У США, друзі, сталося просто жахливе вбивство української біженки. Дівчина, яка тікала від війни в Україні, була вбита темношкірим нападником у вагоні електрички. Вона померла на місці. Цей випадок неохоче висвітлюють американські медіа, а в Сполучених Штатах спалахнули дискусії щодо політики, безпеки та расової рівності. Бо, як виявилося, нападника більше десятка разів відпускали з-під варти попри його злочини. Зараз у цьому відео я розкажу вам, що відомо про цю історію в деталях, та спочатку кілька найсвіжіших новин. Підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі! Просто звірячий удар. Сьогодні нанесла Росія авіабомбою по селищу Ярова на Донеччині. В момент, коли людям видавались пенсії. Більше двадцяти загиблих, двадцять одна людина отримала поранення. А з хорошого дрони ГУР атакували важливі та дуже дороговартісні об'єкти П П О росіян в окупованому Криму. Зокрема, радіолокаційну станцію «Подльот», символічно, подлетіло їм, модуль радіолокації метрового діапазону зі складу комплексу «Небо-М». Епічне відео показали в ГУР. Насолодіться. Ну а ще, друзі, у Росії підірвали ще один нафтопровід, повідомили Бабелю джерела в розвідці. восьмого вересня близько першої ночі за місцевим часом у Красноармійському районі, це Саратівська область Російської Федерації, пролунав потужний вибух на магістральному нафтопроводі. З ладу через цей бабах вийшов магістральний нафтопровід Куйбишев-Лисичанськ, який, друзі, забезпечував нафтопродуктами окупаційну армію Росії. Потужність атакованого об'єкта – вісімдесят два мільйони тонн на рік. Та повернемося до менш позитивної історії, яка сколихнула Сполучені Штати і дійшла вже до Дональда Трампа. Що сталося? Наприкінці серпня двадцятитрирічна українка Ірина Заруцька, яка приїхала до США після повномасштабного вторгнення, поверталася ввечері із роботи електричкою в Північній Кароліні. Раптом чоловік, що сидів позаду неї, дістав ножа і кілька разів ударив її. Поліція встановила, що нападник і жертва не були знайомі, а вбивство не вмотивоване. Тобто нападник вибрав жертву випадково. Затриманий тридцятичотирирічний афроамериканець, звати його Декарлос Браун.
За даними судових записів, у нього щонайменше чотирнадцять попередніх судових справ у тій же Північній Кароліні, включно зі збройним пограбуванням і діагностована шизофренія. А це, до речі, суддя, яка відпустила з-під варти вбивцю із п'ятнадцятьма вироками. Саме жахливе вбивство сталося ще двадцять другого серпня. Та на вихідних в мережі з'явилося жахливе відео злочину із камер спостереження в вагоні. У США розгорівся справжній скандал, бо ця ситуація висвітлила дуже багато показових моментів, які нині відбуваються у США. Ірина Заруцька переїхала до Америки, рятуючись від війни Росії проти України в серпні двадцять другого року разом із матір'ю, сестрою і братом. Йдеться в некролозі, написаному родиною. Ірина закінчила коледж «Синергія» у Києві зі ступенем у галузі мистецтва і реставрації. У США дівчина працювала в піцерії Зепедіс. На платформі GoFundMe американці збирають гроші для допомоги родині Ірини. У коментарях люди зі Сполучених Штатів деякі пишуть, що їм соромно за безпекову політику, яку зараз веде їхня країна. Це питання дійсно спричинило доволі активну дискусію в американському суспільстві. Міністр транспорту США Шон Дафі поклав вину за вбивство на місцеву владу. Мер цього регіону – демократка, заявивши, що місто не змогло, цитую, належно покарати рецидивіста. Ілон Маск розкритикував суддів та окружних прокурорів за те, що вони, цитую, дозволили злочинцю вільно розгулювати. Республіканець Брендон Джонс звинуватив демократів, які, цитую, ставлять свої ліберальні цінності вище за громадську безпеку. Дональд Трамп також відреагував, він висловив співчуття родині і пообіцяв жорсткі заходи проти злочинності, зокрема розгортання Нацгвардії у низці великих міст. Після Вашингтона адміністрація обіцяє відправити військових для наведення порядку щонайменше у Чикаго та Нью-Йорк.
Я віддаю свою любов і надію родині молодої жінки, яку вночі в Шарлотті зарізав божевільний. Просто встав і почав це все на відео. Неможливо дивитися, бо це жахливо. Це злі люди. Ми маємо вміти з цим боротися.
восьмого вересня президент США навіть написав пост у своїй соцмережі Truth Social, коментуючи вбивство Ірини Заруцької. Він заявив, що побачив відео вбивства українки і назвав нападника психічно неврівноваженим божевільним.
Ну а також, що кров дівчини на руках демократів. Дуже активно, друзі, піднімається і расове питання. Частина консервативних блогерів закидає провідним ліберальним медіа, цитую, расову упередженість і майже повне ігнорування цієї новини, оскільки нападник був темношкірим, а жертва білошкіра. На це звернув увагу, зокрема, і Ілон Маск. Він репостнув порівняння того, як Associated Press висвітлило убивства Ірини. Спойлер – нуль згадок. Як висвітлювало убивство афроамериканця Джорджа Флойда, яке спричинило масові протести у США в дві тисячі двадцятому році. Про нього тоді було понад сімдесят чотири тисячі згадок. Про українку – нуль. Англомовна Вікіпедія взагалі хоче видалити статтю про вбивство Ірини. Причини наразі невідомі. Далі більше, друзі, готові? На платформі збору коштів GoFundMe короткочасно з'явилися збори коштів на юридичний захист цього Брауна. В одному із коментарів до збору йшлося про те, що це допомагає боротися із расизмом та упередженнями. Таким чином, для нападника доволі швидко зібрали сорок чотири тисячі доларів на його захист. На щастя, платформа, де збирали кошти, цей збір зупинила, але ситуація, як на мене, показова. Напишіть в коментарях, що думаєте про це. Також, друзі, відомо, що нападник був дійсно психічно хворий, але через прогалини в системі надання психіатричної допомоги в Сполучених Штатах Америки він вільно розгулював на вулиці і зміг чинити такий страшний злочин. Поліція підтвердила, що неодноразово стикалася із Брауном, вбивцею Ірини, у дві тисячі двадцять четвертому році на викликах щодо його психічних криз. Але тоді не була застосована процедура примусової госпіталізації, ймовірно, через відсутність явної загрози оточуючим. У підсумку, друзі, на момент нападу цей Браун перебував на волі, маючи кілька відкритих справ і ознаки серйозного психічного розладу. Чи є етнічний характер у вбивстві українки? Про це можна дискутувати, однак просто нагадаю кілька кейсів, панове, за останній час. Вбивство маленької українки Ліани у Німеччині, яку просто штовхнули під потяг, зґвалтування тридцятидворічної українки прямо біля Ейфелевої вежі. Це все лише за серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Напишіть, що про це думаєте, друзі. Підтримуйте вільну журналістику. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Допомогти нам з-за кордону можна з допомогою PayPal.